Три.
Вітаю! Мене звати Наталія, я масажист мережі студії Михайло Гузь. Сьогодні ми побалакаємо про те, як я, як спеціаліст-масажист, відрізняю гарного майстра-масажиста кваліфікованого від ні. Ну, по-перше, коли приходиш на масаж, ми, як професіонали, ми збираємо анамнез. Чи можна людині робити масаж, чи ні, який варто підібрати масаж краще. І насторожують мене спеціалісти, коли я ще не встигла зайти, навіть не роздяглась, нічого, мене вже на рецепції питають, чи нема у мене протипоказань.
Або в тебе вже куча діагнозів, да, ще тебе не щупали і нічого не казали.
Да, ну спочатку, ну, коли мене, я кажу, ні, немає, тому що, ну, якби знаю, що сама масажист точно немає. Ну, тобто масажист перестраховується.
Угу.
Це вже розказує, що він не впевнений і в нього немає досвіду взагалі.
Не дуже впевнений, да.
Тобто це буквально курси якісь з малесеньким досвідом. Ну, як правило, людина, в якої є якісь протипоказання, або вона боїться робити масаж, вона про це спитає, коли прийде, чи мені можна. Наприклад, у мене там така-то і така-то проблема, мені можна? І тут масажист вже скаже, так можна чи так не можна. О, а коли масажист спитає, чи нема у вас протипоказань, ну це вже як мене це насторожило і таке в мене було. Коли я лягла на стіл, тоді я зрозуміла, що дійсно досвіду нема. Тому що рухи були поверхневими, мої зони, які я хотіла проробити, не проробилися, часу нам не хватило.
Все Угу.
Ну, тобто розчарування і неякісний масаж для мене, як для професіонала. Просто, ну, я була так, скажімо, по дорозі, захотіла масаж отримати. Не отримала, ну ладно. То є не біда, мені точно не нашкодили, але якості масажу я не отримала. Потім глибина масажу. Звісно, в кожного людини свій больовий поріг, а масажист він, як правило, вже відчуває, скільки достатньо силі, да, професійної, скільки достатньо людині, скажімо, зайти в м'яз, щоб їй було це ефективно і не сильно боляче, і був результат.
Професійний масаж, да. Угу. Тому якщо ви відчуваєте, що вам зробили або дуже боляче, або дуже слабко, це про що каже? Про не...
Ну, насчет боляче, тут я вже трохи можу підкоригувати. Якщо м'яз сильно затиснутий, прям дуже сильно, іноді от ми хочемо чи не хочемо, ми можемо зробити боляче.
Але ж ти промовиш це клієнту.
Ну, але ми, як правило, попереджаємо. Да, ми попереджаємо і ми знаємо, що ми робимо.
Да, о.
Тому, якщо кажемо там видихнуть, вдихнуть, тобто якийсь розблокувати тригер, це не буде сильно приємно.
Да.
Але ти завжди ж це поясниш людині.
Да.
Ти не будеш втіхую робити, що він буде: "А, що це происходит?" Ну.
Да, складніше з іноземцями, тому що вони мови не знають, і ми так, ну, знаєте, не сильно там English у нас ідеальний.
Дую-дую.
Але так чи інакше ми пояснюємо, що це нормально, що це так треба. О, тому по силі я вже сказала, да, що треба, щоб масажист відчуває, як правило, глибину і де пропрацювати.
Угу.
Тобто це теж є аспект для мене, як для клієнта-масажиста, да, на що я звертаю увагу. А ми вже масажисти, ми вже баловані. <laughs> Що ми вже знаємо, що таке, ми працюємо в мережі, де багато професіоналів, всі по-своєму круті.
Угу.
Тому вже десь як прийдеш, отак на масаж вже краще не ходити, краще вже до себе сходити.
Ну да.
Тому що це вже для нас є важливо.
І це не те, що кожна лягушка своє болото хвалить. Це просто ти там спробувала, там спробувала.
Ні, ну це насправді так, да.
І об'єктивний вивод.
Це вже да. Тому що воно відчувається, коли навіть клієнти в мене розказують, що от я з першого, ну, наче мого дотику вже розумію, що зі мною працює професіонал.
Угу.
Наскільки моя впевненість в рухах йде вже, знаєте, вже як відточені всі. Я вже відчуваю, що і скільки треба зробити.
Да. Як я кажу, роби так, от як надо, саме воно.
Да.
Мені не спливає, ага, тут би я зробив трошки сильніше, а тут я трошки. Ні. От робиш так, як воно і потрібно. Да, це дуже дорого стоїть. Це дуже важко знайти.
Тому у нас, як правило, якщо вже клієнт знаходить свого масажиста, він до нього приліпляється, бо так походить туди, туди, туди і розуміє, що ой, ось виявляється на справжній масаж.
Да. Як я довго вас і шукала. Але слава Богу, що знайшла.
Да. Потім ще які аспекти для мене як для масажиста, ну, наскільки мені ставлять діагнози під час масажу.
Ага.
Якщо на мене находять там грижі вже, чи протрузії визначають.
Да. Якщо казочки розказують, чи кажуть правду, да?
Да.
Да.
Ну, тобто, ми ж розуміємо, професіонали, що ми не можемо такого стверджувати, де в кого грижі чи протрузії, тому що ми не рентген.
Да, 100%.
Якби ми були суперменами, мали рентгенівський зір, то ми могли б так собі стверджувати. А так навіть лікар не поставить. Єдине, що ми можемо відчути, це коли і дійсно запавший позвонок, там уже буде ямка.
Да.
Ну, як правило, люди вже з таким ходять, і це не сьогоднішня в нас, як би сказати, навіть не травма, якась така аномалія, да?
Це може бути і травма, це може і вроджене бути, да.
І може бути, але людина, ну, до цього пристосоване тіло. І їм навіть лікарі не радять щось робити з цим. Тому у мене був такий випадок, коли прийшли, каже: "Наташа, у мене тут наче запавше, що мені робити?" Кажу: "Болить?"
Масажистам точно не потрібно нічого робити.
Кажу: "Болить?" Та ні. Ну то нічого, можете обстежитися. І що, проконсультуватись. Проконсультувався. Ну що, кажу, сказав лікар. Сказав, нічого не робити.
О, бачиш?
Ну, тобто, якщо якісь тривожні є знаки, що там сильно якісь болі в цій зоні, то звісно, обов'язково треба сходити до лікаря, щоб переконатися, що там є.
А мануальний? Да.
Бо ми ж не рентген, ми не знаємо, ми не бачимо.
А мануальщики почали хрумтіти, витягати, довбити. Потрібно, не потрібно, болить, не болить.
Ну, одне діло, коли ми робимо масаж і воно там прохрустить чуть-чуть, то то не є страшно.
Да.
А коли от нарочно чула і таке, що не треба вам масаж, вам треба походити курсом, прям прохрустіть. Ну для чого це робити? Щоб викликати нестабільність позвонків?
Угу.
Ну не треба це робити. Занадто там вихрущувати зайвого не треба. Ну тоді, що мене ще може для клієнта масажиста?
Перевертайтесь поки на спинку. На спинку, будь ласка.
Хорошо.
Угу. Вон полотенце синеньке.
А ми вже це зараз зробимо. Оп. Привіт.
Побачив тебе тільки що.
Так. Так, що ще? За діагнози ми сказали, за невпевненість сказали.
Угу.
Ну і за, звісно, і вже те, що ми дійсно відчуваємо, так як техніка, як лягає рука на тіло.
Техніка, да? Угу.
Вже зразу з першого дотику, як наноситься олійка, це вже відчутно, вже що може масажист, що не може. От. Тому ми теж вже як і клієнти, але ми трошечки більше знаємо, і у нас більше вимог до цього всього.
Вибагливі дуже, вибагливі. Да.
Да. Але дійсно, коли приходиш до класного спеціаліста, ти вже думаєш, ти вже знаєш, що ти в нормальних руках, розслабляєшся і вже для себе щось новеньке відкриваєш, там якісь, бо всіх різна техніка, як почерк.
Да. Да.
Тому класно ходить так іноді на масаж, щось відчувати по-іншому.
Мені подобається в усіх сферах свого життя співпрацювати з професіоналами, тому що от навіть яку б сферу ти не взяв, на ринку 3-5% крутих, да, спеців, які приносять і результат, Там та же реклама, ну, все що завгодно. А 95, бляха-муха, це ти просто тратиш свої гроші, час, нерви і незадоволені. Тому треба в усіх сферах свого життя шукати 3-5 цих процентів, чіплятись за них і вже з ними бути. Ну, це моя позиція, у кожного свої думки про це. Але з професіоналами набагато краще співпрацювати. І це зразу видно в усьому. В усьому, в усьому. В усьому, в усьому. Тому ти продовжуй роботи, ми подитожимо, що шукайте своїх професіоналів в усіх сферах життя. І якщо ви їх знайдете, то ви зразу це зрозумієте і будете їх любити, цінувати і рекламувати. <laughs> Все, Наталка, гарного дня, дякую тобі.
Дякую.
Пока-пока.
Пока.